Так, що, всім привіт! Сьогодні, коротше, поработаємо трохи з батьком. В общем, що, це сіно, у нас тут тюки в цьому сіновалі складені. Їх треба, в общем, перевезти, бо тут цей сіновал, ну, типу, як гараж, його мають забрати. Він то у нас по сусідству, тут ніхто не живе. Типа його мають забрати. Коротше, придумали нам заботу. Коротше, перевозимо додому свій сіновал. Так, все вже, коротше, нагрузили стільки. Чотири погрезини. Ми ще шнурок переточили. Так, веземо в сіновал. Наш конь.
Поехали, поехали.
Так, що, будемо розгружати, все, наш сіновал, у нас там все в тюках, все сіно, люцерка. Коротше, залажу наверх і буду вилами і баті туди подавати, коротше. Должны влізти. Так, першу хурку розгрузив. О, повний сіновал. Коротше, що, летим по другу. Розвертаємо возика і вперед. Батя за воділу, я за оператора. Так, народ, грузимо круглі тюки. Це в нас з минулого року. Коротше, а ті квадратні, що першу хурку завезли, то цього року. То оказується, що круглі краще зберігаються, вони краще в'язані.
А квадратний що? Миш перегризла шнурочка і все, він розпався. А тут пофіг. Тут, блін, він держиться як. Бачите, все плотненько, все чітко. Все тут. Ще трохи є у нас. А з минулого року остались. Так, працюємо. Так, веземо додому. Везти якраз 100 метрів. Значить, нагрузили повного. А десь штук 40 влазить. І веземо розгружати, коротше. Вони теж добре беруться вилами. Отак от, народ, попрацювали. Вже майже повний. Ну, ще трошки влізе, звісно. Там ще одна хурка буде. А на цьому, коротше, завершуємо відео. Як бачите, в селі кожен день вистачає роботи. Як би цього не хотілося. Так що, всім пока.